Хмельницького району. Жити в центрі завжди краще, ніж десь не в центрі, правда ж? Але так було не завжди. Наприклад, коли прийшла Російська імперія, то дійсно місто Проскурів, вже на той час Проскурів, а не Плоскирів чи Проскурівці, він був центром Подільської губернії. Тобто це було дуже добре. А от якраз в повоєнний час, точніше в довоєнний час, то якраз область носила назву Кам'янець-Подільська область, і центр знаходився у місті Кам'янець-Подільський. Тому вже після того, вже після війни, після перемоги, і тоді, коли вже навіть задовго після того все-таки зробили адміністративний центр в Хмельницькому, то багато хто цьому був недовольний. Але все ж таки, чому Хмельницький і чому ця назва вкорінилася саме в нас? Знаєте, достеменної відповіді на це питання ми не можемо знайти. Тому що, в принципі, міста називають за іменами тих людей, наприклад, да, які тут побували, або за іменами якихось певних особливостей, які є. От, наприклад, місто Дніпро, тому що там дуже широке Дніпро.